Власне житло – це не розкіш, а базова потреба, особливо для тих, хто щодня стоїть на захисті нашого спокою. Завдяки програмі «єОселя» та підтримці з обласного бюджету мрія про свій дім стає реальністю. Історія поліцейського зі Львівщини, який вже придбав квартиру та сплачує іпотеку під нуль відсотків, далі у сюжеті.
Виглядало дуже дивно. Але коли почав один колега дуже сильно, ну, в поліції, колега почав дуже сильно тим цікавитися і, ну, тобто так, взявся за це дуже суттєво, дійшло до того, що він взяв собі квартиру однокімнатну і переїхав в неї, тоді зрозумів, що це реально має сенс. Особливо після того, як почув, які він виплатив всього лиш там невелику суму, в нього виходило на однокімнатну квартиру в районі восьми тисяч гривень в місяць. Ну і остання частина це повністю свою суму окремо. Приходить мені компенсація від обласної адміністрації на мій рахунок. Ну, тобто, по суті, я плачу в місяць конкретну суму, яка передбачена, і частину з неї мені вертає обласна адміністрація в кінці місяця. Це, якщо по співвідношенню, виходить приблизно, якщо в мене в середньому треба буде платити дванадцять тисяч гривень в місяць, компенсація від обласної адміністрації в районі чотирьох з половиною тисяч гривень назад повертається.
Було виділено двадцять три мільйони гривень для реалізації цієї програми від її початку впровадження, тобто з лютого двадцять четвертого року. тринадцять мільйонів було фактично використано у минулому році, одинадцять мільйонів гривень використано у цьому році. В цілому чотириста осіб скористалися програмою у минулому році. Станом на сьогодні ця кількість збільшилася до чотирьохсот сімдесяти учасників програми. Всі вони щомісячно отримують часткову компенсацію за відшкодування кредиту, і це здешевлює у деяких випадках вартість кредиту до нуля.